Without further interruption, let's celebrate and suck some dick.
Вітаю, шановні пані та панове! З самого початку я не планував робити випуск про кума Путіна біографічним. Я думав зробити відео, де розповім трохи біографії подстілки Путіна, плюс огляд на випуски від Бігус.Інфо про плівки Медведчука. Але під час пошуку біографічних матеріалів я дізнався дуже багато цікавого і натрапив на книгу Дмитра Чобота під назвою «Нарцис або штрихи до політичного портрету Віктора Медведчука». Я ознайомився з даною працею і зрозумів, що буду робити серію випусків про біографію цієї істоти, оскільки вмістити все в один випуск навряд вийде. Я буду зачитувати цікаві, на мою думку, фрагменти з даної роботи, оскільки я розумію, що мало людей люблять читати букви в книжках, але все ж таки раджу ознайомитись, посилання буде в описі. Почну з ранніх років, та в більшості своїй в цьому випуску ми сконцентруємося на біографії батька Віктора Медведчука, щоб зрозуміти, що прислів'я «яблучко від яблуньки» в даному випадку працює на сто відсотків. Отже, ставте вподобайки та заварюйте чайок, а я потроху почну. Кум Путіна народився сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в селищі Пачот Абанського району Красноярського краю у сім'ї службовців. Батько Віктора Володимир Несторович Медведчук народився п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у містечку Корнин Брусилівського, тепер Попілянського району Житомирської області. У дитинстві він захворів на туберкульоз кісток і як наслідок став інвалідом. Мав дуже викривлений хребет і кульгав на ногу. Через фізичні вади з початком радянсько-німецької війни його не взяли до війська. Однак молодший брат Ігнат Несторович Медведчук тисяча дев'ятсот двадцятого року народження був мобілізований до радянського війська і загинув у тисяча дев'ятсот сорок другому році під Смоленськом. У роки німецької окупації в Корнині встановлено новий режим. Вся влада сконцентрувалась в районній управі на чолі з німцем Райманом, якому підпорядковувалась жандармерія, підрозділи місцевої поліції, понад сто осіб і трудовий відділ, дуже своєрідна установа з використання робочої сили, німецькою мовою Арбайтамт. Основним завданням Корнинської окупаційної установи Арбайтамт було виконання завдань гітлеровців щодо примусового вивезення на роботи до Німеччини працездатної молоді з Корнина та навколишніх сіл. Відділ Арбайтамту постачав робочу силу на місцеві підприємства, передусім цукровий завод, а також забезпечував роботою на замовлення німецьких воєнних властей, зокрема на залізниці. Корнинська установа з використання робочої сили періодично отримувала від окупаційного адміністратора краю німця Раймана план набору та відправлення на примусові роботи до Німеччини людей певного віку, статі та кваліфікації. У свою чергу місцева поліція і працівники Арбайтамту доводили відповідну рознарядку до кожного села і забезпечували неухильне виконання завдань окупантів. Трудовим відділом у Корнині керував француз Валентин Превар, син Мартина Превара, який прибув у Корнин із Франції ще за часів царської Росії для налагодження роботи цукрового заводу. Одним із помічників Валентина Привара був Володимир Несторович Медведчук. Як свідчать матеріали воєнного трибуналу, за період з двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого і до п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року через Корнинський трудовий відділ на примусові роботи до Німеччини було відправлено тисячу шістсот сорок дев'ять осіб. За наступний період інформація відсутня, але якщо взяти до уваги те, що в літні місяці інтенсивність вивезення людей збільшувалась, то можна зробити висновок. Володимир Несторович Медведчук мав пряму причетність до примусового виселення з України не менше двох тисяч своїх земляків. Після відступу у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року німецьких окупантів та встановлення у Корнині радянської адміністрації військовою контррозвідкою Народного комісаріату СМЕРШ у Корнині заарештовано велику групу осіб, які співпрацювали з німцями. Серед них був і співробітник Корнинської установи під назвою Арбайтамт Володимир Несторович Медведчук. Арештованих утримували спочатку в Житомирі, а потім у Кам'янці-Подільському. Всім без винятку пред'явили звинувачення у контрреволюційних злочинах і погрожували так званим вищим заходом соціальної оборони, тобто розстрілом, та оголошенням ворогом трудящихся. Саме такі покарання згідно з тодішнім кримінальним кодексом У Р С Р були передбачені за зраду батьківщини. Серйозність обвинувачень, напівголодне утримання, фізичні тортури та інші методи впливу були спрямовані на те, щоб психологічно зламати арештованих і добитися від них потрібних слідству показів. Можливо, саме такі заходи привели до того, що всі співробітники німецьких окупаційних установ у Корнині визнали себе членами Організації українських націоналістів. Правда, не вказали якої саме – бандерівської чи мельниківської. Варто зазначити, що саме в цей час Організація українських націоналістів під керівництвом Степана Бандери та її воєнний підрозділ УПА становили серйозну силу, яка протистояла як фашистській Німеччині, так і Радянській імперії. Для їх компрометації органи ен ка ве де намагалися всіх німецьких прислужників одночасно назвати і українськими буржуазними націоналістами та приписати їм воєнні злочини гітлерівців, у тому числі участь у масових розстрілах мирних жителів. Таким чином, борцям за самостійність України радянська пропаганда приписувала неіснуючі за ними гріхи і намагалася дискредитувати весь визвольний рух в очах населення та світової громадськості. Напевно, саме такий випадок стався з корнинськими поліцаями і співробітниками німецьких установ. Усі вони, навіть французи, як у випадку з Валентином Приваром, визнали себе українськими буржуазними націоналістами і дали покази, що пішли на співпрацю з німецькими окупантами за завданням ОУН. Для тих, хто визнав себе українським націоналістом, було застосовано м'якшу міру покарання, незважаючи на явну співпрацю з німецьким окупаційним режимом, за що передбачався розстріл.
тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року воєнний трибунал Першої танкової армії засудив чотирьох співробітників німецьких окупаційних установ у Корнині, у тому числі і Валентина Привара, до розстрілу за статтями п'ятдесят вісім один пункт А, п'ятдесят вісім десять і п'ятдесят вісім одинадцять Кримінального кодексу Р Р Ф С Р, а Володимира Медведчука до восьми років ув'язнення і чотирьох років заслання за статтями п'ятдесят вісім десять і п'ятдесят вісім одинадцять ка ка Р Р Ф С Р. Чому на території У Р С Р звинувачували і судили за Кримінальним кодексом Р Р Ф С Р, не досить ясно. Можливо, у воєнний час такими тонкощами військові не надавали особливого значення, тим більше, що перша танкова армія прибула в Україну з Росії. Але оскільки стаття п'ятдесят вісім Кримінального кодексу Р Р Ф С Р відповідала статті п'ятдесят чотири Кримінального кодексу У Р С Р, то в деяких матеріалах пізніших часів згадується, що Володимир Несторович Медведчук був засуджений саме за нею. Ця стаття мала назву «Контрреволюційні злочини». Покарання Володимир Несторович Медведчук відбував у Херсонській тюрмі для туберкульозно хворих із тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік від дзвінка до дзвінка. Після відбуття покарання ув'язненням Володимир Несторович Медведчук відправився на заслання в селище Почот Красноярського краю. Це майже за триста кілометрів на північний схід від Красноярська, у глухій сибірській глубінці, добратися до якої можливо було лише річкою. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року на запрошення Володимира Несторовича Медведчука в Почот приїжджає двадцятивосьмирічна Фаїна Григорівна Гулько із сином Володимиром. Незабаром Фаїна і Володимир Медведчук зареєстрували шлюб сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. У них народився син Віктор, а через два роки Сергій. До речі, Віктор Медведчук називає у документах прізвище матері Гулько, однак воно, очевидно, не є її дівочим прізвищем, а лише прізвищем першого чоловіка. У селі Почот подружжя Медведчуків працювало на посадах службовців, зокрема, батько постійно трудився бухгалтером. У цьому глухому сибірському селищі Віктор Медведчук пішов у перший клас. Яскравим спогадом цих років є той, коли двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року з однокласниками пішов у тайгу за ялинками і заблудився. У тайзі діти були три дні, і лише те, що перед цим за дорученням батьків купили в магазині хліба, допомогло їм вижити. У середині шістдесятих років сім'я Медведчуків залишає Сибір і переїжджає у Корнин Житомирської області. Тут Віктор Медведчук разом із братами Володимиром і Сергієм ходив до школи. Згодом батьки купують невеличкий дерев'яний будинок у селищі Брова Фастівського району і переїжджають туди, хоча тривалий час живуть там без прописки.
У цьому селищі було дві школи. Віктор Медведчук спочатку закінчив восьмирічку, яка була ближче від дому, а потім продовжив навчання у тутешній середній школі. Односельці згадують старших Медведчуків як тихих і спокійних людей. Про Віктора говорять, що був комсомольським активістом, комсоргом. У Ленінську комуністичну спілку молоді Віктор Медведчук вступив у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Крім активної діяльності у комсомолі, Віктор Медведчук чимало часу приділяв роботі в загонах юних дзержинівців, своєрідних помічників міліції. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року він вважався активістом комсомольського оперативного загону. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Віктор Медведчук закінчив Боровську середню школу і спробував вступити до вищої школи міліції. Однак там його чекало чи не перше серйозне життєве випробування. Вже перед екзаменами молодого абітурієнта запросили до першого відділу і пояснили, що з такою родослівною, як у нього, йому не лише у вищу школу міліції, але й у будь-який радянський вуз вступити буде важко. У першому відділі школи міліції Віктор Медведчук дуже багато дізнався, особливо про батька. Приголомшений і пригнічений Віктор прибув додому. Згодом його батько Володимир Несторович писав листи в партійні і радянські органи, у яких скаржився, що у першому відділі синові Віктору розказали те, чого він сам ніколи не розказував. Батько просив не псувати життя синам через помилки його молодості, вину за які він спокутував. Випадок у вищій школі міліції став сильним психологічним ударом для сімнадцятирічного юнака. Віктор зрозумів, щоб добитися в житті місця під сонцем, потрібно докласти неабияких особистих зусиль, позитивні результати яких змогли б перекреслити негатив батькового минулого. Саме про це і вели мову із Віктором у першому відділі вищої школи міліції. Трудову діяльність Віктор Медведчук розпочав двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли він влаштувався на посаду сортувальника другого класу цеху експедиції періодичних видань Київського призалізничного поштамту. На роботу у Київ доїжджав з Мотовилівки, сусідньої з селом Борова залізничної станції. Як свідчить характеристика на Медведчука Віктора Володимировича, написана влітку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року начальником Мотовилівського лінійного поста міліції, молодшим лейтенантом міліції Чечком, він з початку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року працював позаштатним працівником міліції на станції Мотовилівка. У службові обов'язки Віктора Медведчука входив нагляд за громадським порядком на станції Мотовилівка і в приміських поїздах. За період з січня по серпень тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, відзначено в характеристиці, Віктор Медведчук затримав і доставив у дитячу кімнату міліції вісім підлітків, а ще чотирнадцять осіб доставлено в міліцію за його допомогою.
Про подальші цікаві події в житті так добре відомої подстілки Пукіна я розповім в наступному випуску. Безумовно, діти не мають нести відповідальність за злочини своїх батьків, але у Віктора Володимировича і без того величезний послужний список заслуг. Сам факт того, що мерзенна підстілка Путіна чудово засвоїла історію батька і вже в новітній історії України всіляко її наслідувала, не може не вражати. Прошу вас підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію захоплюючого життєвого шляху цієї істоти. Далі буде тільки цікавіше. А на цьому в мене все. І не забувайте, що добро завжди перемагає зло. Тримаємося і разом до перемоги, мої любі. Слава вільній та незламній Україні, слава нації, пизда Рашистській Федерації.